Система безперервного пасивного руху використовується для відновлення мобільності гомілково-стопного суглобу. Цей пристрій може регулювати кут руху суглобу і завдяки цьому дозволяє досягти швидкого результату при лікуванні та реабілітації. Застосовується для пасивної розробки гомілково-стопного суглобу та стопи при лікуванні та реабілітації переломів кісток гомілково-стопного суглобу, пошкодженнях зв'язок, розривах сухожилля, відновленні після інсульту.